Можно, конечно, как сказал один наполеоновский маршал, если надо будет сжечь Париж, мы сожжем Париж. Путин вчера недвусмысленно сказал о том, что он отчетливо понимает, что это поведет к конфликту победителей, в котором не будет. Угу. В связи с этим у меня абсолютно риторический вопрос. А ради чего вообще... Все это затеяно. Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса? Они каждый раз проверяют нашу готовность что-то применить и как-то ответят. И в ответ не видят снова а ничего, сейчас, кроме предупреждения кто, о том, что мы приедем. Они это украинцы или они это западники? А, а я украинцев вообще как субъект а, не а я, а я как Никаких раз, к сожалению, не существует их в этом воспринимаю контексте. как субъект, потому что они действительно, вот ты в начале этой части задавал вопрос, вот э, кто готов... Готов, готов пойти на смерть вот они уже нет, готовы они уже готовы они уже но готовы не они готовы но, но их готовы посылать на смерть они сами готовы степень okay. ненависти okay. такая okay. что действительно ес, если при этом русский сдохнет то я тоже готов умереть Хорошо. у многих вот такое но, но это у нас этому, нет пока Максим, еще нет. хотя мы постепенно к этому движемся но пока нет Дай Боже здоров'я. Знову в дорозі веземо ліки для хворих на цукровий діабет другого типу, веземо е, теплі речі для людей. Ще є люди, які е, втратили житло і залишилися в буквальному слові в тому, в чому були. Е, продовжуємо нашу роботу, працюємо далі. Ріжи, привіт. Приві. Ну, привіт. Привіт. Доброго дня, друже. Привезли памперсів, привезли ліки цей, що від цукрового діабету. Ага. Привезли гуманітарку. А потім сам може фаршировані і пирожки б застали. а так і що не готово привіз вам книжечку називається Чарівна зернина. Автор це мій друг особистий. Це така дитяча книжечка, але не з дитячим змістом. Тут таке маленьке оповідання, але коли ви читаєте цю книжку, і якщо ви заповните цю книжку, ви стаєте співавтором. А, тобто там щось собі надо дає. Можете свою фотографію вклеїти, написати своє прізвище. Ага. В чому прикол цієї книжки? В кінці ви маєте заповнити своє сімейне дерево. А, ну в мене є таке. Є? Угу. От я Виде? спеціально привіз вам цю книжку для того, щоб ви себе ідентифікували. Угу. Ви дуже добре розмовляєте українською мовою. Ну, ми у вас кажучи. у всіх є українське коріння. Так. <голи> Не дам так. Чого? – Дивіться. Я хочу приїхати через пару днів ага. і хочу сісти разом з вами і розібрати ваше сімейне дерево. А, хорошо. Зробим? Пожалуйста. Ну я його сама заповню, да? Просто вам да. розкажу. – Ну там буде. можна і фотографії клеїти. – Я вам казала, от у басівки, там мій двоюродний дідусь, от стела 45-го року, которая 41-го, 45-го, от він дідусь мій. – там. Давайте, Маш давайте, дідусь. давайте, да. Там Мої діти у школі постійно постоянно носили вот это геологическое дерево, у меня там вот. все, все записано. И вы там писали, что вы украинцы? Мы? Так мы же русские, мы ж не украинцы. Ну так вы говорите, что у вас украинцы багато. У національність – українець, а паспорт то був російський, і папа, і ось у братів моїх. Ну, ми про національність у... говоримо, ідентифікуємо, хто ми. Брат тут старший – українець, у нього національність, дитинство, народження, і він живе в Московській області. Mm -hmm. І коли в нього родились сінов'я, у них в національність написано «Українська». Ну, по-отсутньому. Це дві такі книжечки. Угу. Ну, значить, а, по ж, да? Да. а що це десь? Це книжечка, це таке оповідання про чарівне з... з... зернинку. Найголовніше дитина, коли буде виконувати всі вказівки, що тут в книжці є, має прийти до того, що має намалювати і заповнити сімейне дерево. Ага, Ми таке діло, я пам'ятаю. Да. Тут бачите, навіть хрещених батьків треба вписувати. Навіть, так? Це для того, щоб можна було ідентифікувати хто ви. Ну, оскільки Курська область, Воронівська, Курська, Кубанська колись була Україна, тобто все рівно, як не крути, ваше коріння має бути українське. Я думаю, що і у вашому роду також є українці, які, які треба пам'ятати. Конечно, есть. Мы ж хотим приедем, а будем овывчаты вашу дыру. Ну, так, это тут дитяче вззутя. О, это хорошо. Спасибо. Специальную военную операцию. Нужно как можно скорее заканчивать, не в смысле отступать. И не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все. Уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть... Ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале написал, крикнуть и написать «нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то немодным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать... К кому обратиться? Все-таки это не есть хорошо, когда страну со всех сторон окружают разного рода угрозы и вызовы. И все-таки в перспективе это надо все-таки стремиться к нормализации отношений. Вот Выступлю с позиции холубя бира, может, где-то сомкнусь с ним флангами. Все-таки э, основное э, направление и внешней политики и деятельности государства не должно заключаться в том, чтобы плодить врагов, по большому счету. Это так. очень правильно. А Поэтому так... я считаю, надо доходить до естественных преград. Например, до Атлантического океана. Тогда сразу и врагов плодить не надо. Сразу проблема решается. Что мы будем с рыбками, что ли, ругаться? Но ну, это один из путей решения проблем. <плес> <плес> Но есть, конечно, и другие. Но пока вот обстановка обстоит именно так. Все-таки я надеюсь, что когда-нибудь отношения со многими нашими соседями будут нормализованы, поскольку. Ну, например, каких то глубинних вот таких політичних розломов противоречі. Вот ну між тими Соєдніними Штатами і Російської Федерації по большому нет. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.